Доброї години доби, мої любимі, найкращі в світі підписники і гості мого каналу. Сьогодні пропоную вам страву староукраїнську. Можливо, хтось про неї не знає. Це капустняк, який виготовлений майже на 70% тут із капусти йде. Це дуже стародавня страва і, вибачте мене, дуже мало хто правильно її може готувати. Я з певненістю можу сказати, що я її вмію готувати, тому що мене вчили і бабусі, і прабабусі. Зазвичай такі страви готували з пирожками. У нас так заведено було, що це пирожки із сопкою. Я розкажу пізніше і покажу, як я її готувала. Якщо цікаво, я в описі напишу рецептуру. Тісто дуже класне і пирожки смачні. Не хочу затягувати. Що я ще хотіла сказати? Вчилася я, мене раніше цю страву готували тільки на свята. Дуже рідко її готували, тому що вона довго готується. Не буду довго розмовляти, побачите все самі. Ну що, поїхали! Капустняк. Я поставила варити свинячі кісточки. На сьогодні на вулиці 11 жовтня, мороз мінус 3 градуси. Пішла, вирізала капустину. Капустина себе нормально чухає. Якщо є в ідеалі, щоб була ще й квашена капуста. Але інколи ми готуємо і влітку, то квашеної капусти немає. Ну, найсмачніший це з добавкою квашеної капусти. І так, квашену капусту я буду перемелювати на м'ясорубку, ну, тому що це великі куски. Цю капустину я буду натирати на тертушки. Все, як робили раніше, як бабусі мене вчили. Тому другі варіанти взагалі не підходять. Можливо, на блендері. Да, ну тільки щоб було дуже-дуже мілко. Все, я працюю, ви наблюдаєте. Так воно виходить. Розрізаю капустину, в залежності яка. Заставляю серединку, щоб вона мені не розпадалась, коли я буду натирати. І це в мене ще не, хто скаже, багато капусти. Ні, це капусти не багато, навіть мало. Через що?
Тим паче я буду не повен казан варити, бо на повен казан треба ще більше капусти. Хто не знає, капусняк із-за того і називається, тому що він складається, його складова і 70% з капусти йде. Не пшона багато, не картоплі багато. Всього ми будемо додавати по граминочки, ну 70% цього продукту складає капуста. Так, я все дотираю, цю перемелюю на м'ясорубку, вкидаю. І воно в мене закипає, притушую газ на мінімальний, і 2 години воно в мене томиться. 2 години, щоб не чуть було, ну, капусти, щоб не хрумтіло. Отак він вариться. Да, заморочливо. Ну, воно того варте. Так, капусту я всю вкидала. Оце воно повинно спочатку таке бути. Воно потім вариться, буде рідше. І за ці 2 години ми повинні зварити картопельки. 3 середні картоплини або кидаємо сюди, потім не зможемо знайти, <laughs> або варимо окремо, а потім товчемо і вкидаємо сюди. Небагато, 3 середні. Це десь на 7 літрів капусняку буде. Зараз пів ложечки солі і жду, поки закипить, і 2 години я вільна. Ну як вільна? Зовсім і вільна. Чому? Як же капусняк? Який капусняк без пирогів? Пироги буду робити з сопкою, не знаю, як воно називається, вишкварки або сало перемелене, пережарене з цибулькою, з добавкою мукички, щоб краще трималося. Хоч і на Полтавщині, але ця начинка називається і по-іншому. Ну, неважливо. Важливо сам процес. І так буду перемелювати на м'ясорубочки. Погнали! Кинула картопельки, щоб була в мене задача виловити невиловиме. Капусняк закипає, піднімається шапкою, так що будьте уважні. Зараз перемішаю його, притушую. О, все. І жду 2 години. Коти позбігалися в хату. Це котельня в нас один на одному.
Стьопа мій, спи. Тим часом перемолола сало, вже дожарюється. Зараз буду кидати цибульку на пирожки, на начинку. Цибулі багатенько, огонь невеликий, до прозорості або до золотистого кольору. Потім будемо додавати муку. Цибулі багато кидаю, щоб муки потім менше було, щоб не таке було давучке. Підсолюю трішки, якщо сало не солене, або обрізки, або вишкварки. Ні, куштуємо потім. Кому цікаво, тісто замішую на сироватки. Яєчко є, додаємо, нема, не додаємо. Пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, 40 грам пресованих дрожжей. Завжди додаю в солодкі випічки більше ваніліну, не солодкі менше. Це така ізюминка, яка от я без неї вже не можу обійтися. Тут немає дуже ярко вираженого такого аромату, але в з'єднанні із такими сольоними цибуляними начинками все дуже працює класно. Добавляю муку, вимішуємо, тісто безопарне. Покажу в кінці, що я роблю, бо тісто дійсно виходить класнюче. Тісто вимісила м'якесеньке. Зараз секретний інгредієнт. <laughs> Сміюся. 5-6 ложок рафінованої олії. Так, однією рукою. Я вже на око знаю, скільки мені треба. Вмішується довго, важко. Ну, поки ви вимішаєте, у вас уже половину тіста у вас в руках, від теплоти ваших рук зійде. Це тісто я знайшла, рецепт цього тіста дуже-дуже давно, коли шукала на чебуреки. А потім спробувала печені пирожки, то неймовірно, після того я ніяким тістом не користуюся. Пробувала й новомодні зараз тісто, яке показують з добавленням соди або розпушувача. Ну, ви знаєте, проти цього тіста те нервово кури в сторонці. Якесь воно мені гливкувате, хоча все роблю так само, як і тут. Якщо забажаєте, рецепт тіста буде в описі. Напишу на всяк випадок, можливо, комусь пригодиться. Ну, правда, уже роками використовую і других рецептів навіть не хочу. Побачите, яке воно у випічці буде, це неймовірно. Так, вимішую повністю всю олію. І сходить воно дуже-дуже швидко. Мені прийдеться його ще осаджувати, щоб начинка вихолола.
Таке тістечко вийшло. Дуже класне. Отставляю його, накриваю, щоб він не обвітрювалося. І переходимо до нашої начинки, бо вже потрібно вкидати муку. Муки всипаю потрішку, щоб не було її багато. Вимішую і дивлюсь, скільки мені потрібно. Щоб воно не було таке, як пісок. Щоб більш-менш таке, як пластилін було. Тому що я колись куштувала такі пироги. Взагалі цю начинку треба ще вміти готувати. Такі пироги куштувала, що от розламуєш сам пиріг, а відтіля біла мука висипається. Так не повинно бути. Зараз молодь навіть не знає, напевно, такої начинки. Ось такої густоти повинна бути начинка. Ми її трішки піджарюємо, помішуючи весь час. Вона як захолоне буде густішою. От такої густоти. Оце правильна начинка. Сопка називається, в кого просто начинка, в кого пісок, я чула навіть. А хто взагалі перший раз про неї чує. Хвилини 3 пережарюємо на середньому вогні. І відставляємо вихолоняти. Картопельку я виловлюю, товчу і вкидаю назад потовченою. Засмажка готую на капусняк. Засмажки багато. Великі морквини на оцю тертушку. Раніше на неї деруни дерли. Дуже-дуже-дуже дрібно, щоб її не видно було. Просто давала колір. Піджарочка майже готова, її тут дуже багато, грам 700 точно. І вливаємо. У мене домашній соус. Готувала і пасту домашню, і соус. Все робимо як на піджарочку. От 2 години пройшло, вкидаємо в капусняк і доводимо до смаку. Але не виключаємо, ще не все. Піджарку вкинула. Зараз куштую, що мені ще сюди потрібно додати. Він нібито густий, але бачите, все рівно. Капуста окремо, водичка окремо. Тому, щоб нам зробити його однорідним, нам потрібне пшоно.
Пшона небагато, в мене тут більш ніж пів стакана. Я перемелюю на кофемолку. Багато хто писав, що кидають ціле, це зовсім різне. Все рівно буде вода окремо, а ціле пшоно окремо. Обов'язково молоти. Хто не пробував, спробуйте. Раніше в макітрі, як спомню, в дитинстві півдня треба молоти, а зараз все швидко. На кофемолки замочую водичкою, поки доведу до смаку капусняк, будемо всипати. Пшоно перемолола, залила водичкою. Не лякайтеся, це був у мене перець горошком чорний, я також перемолола. Щоб не комкувалося, заливаємо наш капусняк, ставимо на мінімальний вогник і час від часу помішуючи, бо пшоно має таку властивість осідати на дно. Ще хай умліває хвилин 15. Виключаємо і вуаля, смакота. Так, капуснячок зварився, а це він повинен бути такий. Він може бути з м'ясом і без, може бути з консервою, коли піст. Оце класичний 100-процентний капустняк. Так, ще ж пироги не дороблені. Ось таке тістечко, я вже його раза три осаджувала, бо якраз прийшлося все на обідішню дойку. Начинка така чугунна сковорідка, чиста, дуже важка. У мене деко є різних форм. Просто от пирожки самі найкращі в чугунній сковорідці, найдобріші. Деко є і більше є, ну пирожки я печу на сковорідці. Викладаю тісто, я з мукою не працюю, я працюю з олією. Ну, я думаю, всі знають, як пирожки ліпити. Поки останні доліпила, перві вже підходять. Змащую завжди жовтком, вони набагато красивіші так виходять. Ну, тому що форма дозволяє і кількість пирожків. Якраз на один жовток. Тістечко залишилося, так як я навмисне більше замісила. У мене на сковорідку на 250 мл рідини виходить, я на 300 замісила. Розкатаю добре, зроблю такі крученики, чи з яблуками, чи з маком, добавлю цукру. Що ще буде? Трішки зійшли, ставлю в духовку 15-20 хвилин. На великий вогонь. Ну це тільки в чугуні так можна. Так, рідненький, тільки вспіла вам <laughs> зазняти, витягла з духовки пироги, вже майже половини немає. Поїли ще гарячими.
Ну, в принципі, так само і капусняк багато з'їли. В принципі, в мене все. Буду працювати далі. У мене багато роботи. Тісто зосталося, я зробила а-ля штрудель. Ще мені печінку тушити з овочами. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо не важко, поставте лайк, нам буде приємно. Всього вам самого найкращого. Миру вам, добра, здоров'я.